І не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна виймали до тла? Як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе всі ціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молот світ нам затуляв? Я бачив сам ту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору?
Зроним сльозу, вони не мали сліз. Заплачем разом, а не наодинці. Зроним сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стонуть з тої днини. Благають, українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадаймо їх, вони ж колись жили. Зронім сльозу, і хай не згасне свічка. Вони у пам'яті житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Голодомор є однією з найпохмуріших глав в історії людства. Стався понад вісімдесят років. Голодомор був системним та страхітливим геноцидом мільйонів українців тоталітарною радянською владою. Дітей, жінок і чоловіків морили голодом та страчували лише за те, що вони намагались говорити рідною українською мовою, зберігати рідну культуру, землю та жити в мирі. Смерть від голоду найстрашніша. Світ знав і промовчав задушення мільйонів людей у мирний час в центрі Європи. А тим, що уціліли, уціліли, було заборонено казати слово «голод». Великі злочини паралізують свідомість, але потім правда вибухає. Каїне, де твій брат Авель? Каїн приховує злочин перед Богом. Хіба я сторож своєму братові? Злочинці завжди приховують злочин, і саме те приховування викликає бажання розкрити приховану правду. Розголошення Голодомору прискорило падіння імперії зла. Багато держав, десятки парламентів світу визнало геноцид України, а Кремль і досі не визнає, тобто, по суті, зберігає Каїну секретність злочину. Однак для нас, Важливіше визнання Голодомору з боку самих українців понад вісімдесят процентів, бо це є мірою нашого пробудження, розкріпачення. Ми схиляємо у скорботі голову пам'ять про мільйони наших земляків, що ж стали жертвами Голодомору, а точніше геноциду. Кати можуть просити прощення лише у Бога, бо люди не зможуть їм простити. Господь знає всі їхні імена, вічна їм пам'ять. Тож пом'янемо їх у своїх молитвах та хвилиною мовчання.